Нам не треба жаліти про якісь помилки, які ми робили в житті, і за якісь гріхи, які ми робили також в нашому житті. А він пише в статті «Свобода волі», що єдине, що треба питати у людини, та за що вона заслуговує покарання чи нагороди, це те, яке оточення людина обирає. Подумаємо над цими словами. Тобто уявіть собі, що ми щось робимо, якісь помилки, наче щось залежить від нас, і ми е, в цьому різноманітті життєвих ситуацій, ну, дійсно можемо створювати якісь проблеми для себе чи для інших людей. Але Бааль Сулам каже, що е, не можна людину за це судити, бо єдине, що реально впливає на те, які дії створює людина, це те, яке оточення його чи її е, оточує. Бо саме це і є головним впливом на людину, яка, який цей вплив і є вирішальним при тому, які дії робить людина, а не просто щось вона там собі вирішила, чи щось вона там зробила. Тільки направляти себе кожен раз на вірне оточення є правильною стратегією і завжди буде берегти нас і направляти до правильних дій і до правильних результатів.